І підказують нам, що вже з нами на зв'язку Роман Падун, начальник Курахівської міської військової адміністрації. Він долучається до нашого ефіру телефоном. Вітаємо вас, пане Романе. Чи чуєте ви нас?
Так, чутно, чутно.
Вітаємо вас. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, яка на сьогодні ситуація є в Курахівській громаді? Зокрема, чи які спричинили наслідки пошкодження Курахівської дамби?
Ну, в Курахівській громаді дуже важка і складна ситуація. Місто Курахове знаходиться під постійним обстрілом, як і зранку, так і вдень, і вночі. Обстріли відбуваються зі всіх видів озброєння, артилерійські, РСЗО, КАБи, безпілотними літаками. По пошкодженню дамби так нам і не вдалося виїхати, зробити обстеження цієї дамби. Вода продовжує по Терновській греблі, нижче Терновської греблі прибувати. Зв'язувався з колегами, критичної ситуації немає, підтоплених будинків поки що немає.
Тобто можна припустити, що дамба не повністю зруйнована, а лише частково пошкоджена.
Так, я так і вчора давав коментар, що, можливо, вона частково пошкоджена якийсь один із шлюзів, тому що ворог на протязі останніх 3 місяців кожної неділі питався влучити в дамбу кабами.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, якщо припустити, що дамба таки буде зруйнована, наскільки це велика загроза населеним пунктам, які вздовж течії річки Вовчої знаходяться?
Ну, її не, я як казав, що на протязі 3 місяців її питались постійно зруйнувати. Ну, дамба так збудована, що все зеркало водоймища не може злитися.
Угу. Тобто фактично там є певний запобіжник.
Тобто там є критичний уровень водоймища, який, можливо, може злитися, і той мінімум, який залишається.
Якщо говоримо не про саму дамбу, а про місто, то скажіть, будь ласка, чи зараз там ще є населення цивільне і чи намагається воно покинути Курахове?
І чи можливо іще наразі здійснювати евакуацію з цього населеного пункту попри безпекову ситуацію?
Так, як я і сказав, безпекова складова важка, евакуаційна дорога знаходиться під постійним контролем і обстрілом. Люди залишилися в громаді, хоча евакуація у нас була з початку повномасштабного вторгнення. Потім була примусова евакуація всіх дітей. Зараз працює гаряча лінія Як і загальна, так і військової адміністрації, так і поліції. Збираємо дані, і після цього тільки поліція на бронеавтомобілі розробляє маршрути і кожного дня 2, 3, 4 чоловіка вивозять з міста Курахова.
Скільки цивільних там зараз?
Тобто, ну, тяжко підрахувати залишок, але десь близько 800.
Угу. А діти серед них є?
Ні, ні.
Ні. Діти вивезені.
Як функціонує взагалі місто? Там вже немає енергопостачання, водопостачання. Як там виживають ті люди, які залишилися, і хто ці люди? Це люди похилого віку, чи це, можливо, маломобільні?
Маломобільних людей ми постійно вели роботу і вивозили. Люди, так можна сказати, похилого віку або ті, хто вже вирішив залишитись у місті Курахова. Електропостачання відсутнє більше 2 місяців, водопостачання ще місяць назад ми розвозили по пунктам розливу питну воду. На жаль, зараз ми цього робити вже не можемо. Гуманітарна допомога надавалася ще місяць тому, тому запаси у людей гуманітарної допомоги є ще.
Угу.
Проте невідомо, коли вона зможе надійти наступного разу в місто.
І чи зможе взагалі?
Однозначно, ми вже по безпековій складовій вона надійти не може.
Дякуємо вам, пане Романе, що долучилися до ефіру, розповіли про ситуацію в Курахівській громаді. Роман Падун, начальник Курахівської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.